Як батькам віддати своїх дітей Богу, коли вони на війні чи зникли безвісти? Це молитвена історія, яку повинен почути кожен батько, чия дитина на фронті. Учора одна мати зі сльозами розповіла мені, що її син зник безвісти на фронті. Я розумію цей біль, бо я теж батько. Мій син зараз на передовій. Щоранку, коли я відкриваю очі, моя перша думка – чи він ще живий сьогодні? Але я більше не молюся щодня лише про його безпеку. Я навчився віддавати його в руки Бога. Спочатку в ніч, коли його мобілізували, я не міг заснути всю ніч. Тримав його Біблію в руках, і в серці була лише одна думка. Господи, прошу, поверни його додому. Але Бог не відповів мені одразу. Він просто попросив мене заспокоїтися, ніби запитуючи, ти більше переймаєшся тим, чи він повернеться додому, чи тим, що він все ще належить мені. Я заплакав і впав на коліна, сказавши, Господи, я більше не прошу тебе повернути його додому, я лише прошу, щоб він не відійшов від тебе. Навіть якщо його тіло залишиться на фронті, я молюся, щоб його душа була під твоїм захистом. Поки він молиться і пам'ятає твоє ім'я, я спокійний. Одного разу він коротко написав мені: «Тату, я молюся щодня, я знаю, що Бог зі мною». В той момент я заплакав. Не тому, що він ще живий, а тому, що він ще вірить. Він пам'ятає Бога навіть серед вогню, і це цінніше за будь-яке повернення. Брати і сестри, сьогодні я хочу сказати кожному батькові і матері. Ми не можемо зупинити бурю і не можемо захистити наших дітей від війни, але ми можемо навчити їх покладатися на Бога в стражданнях. Коли я справді віддав свого сина в руки Бога, я зрозумів одне – Бог любить його більше за мене. Дорогий друже, чи є у тебе хтось на фронті, далеко, в небезпеці, про кого ти турбуєшся день і ніч? Ти також можеш, як і я, віддати його в руки Бога. Сьогодні ввечері о двадцятій нуль нуль ми разом помолимося, послухаємо Слово Боже і вірогідно передамо нашу турботу за тих, кого любимо. Натисни на посилання WhatsApp у моєму профілі, щоб безкоштовно приєднатися до нашого біблійного гуртка. Ти не сам у своїх переживаннях і молитвах, Бог закликає нас піклуватися один про одного, знаходячи віру та втіху у стражданнях.